НАЙБРУДНІША МАНІПУЛЯЦІЯ БРЕНДІВ ОДЯГУ. Чи траплялася з вами така ситуація, що ви худнете, сидите на дієтах, ходите в зал, на вагах просто таєте, а коли приходите в магазин, міряєте одяг, як були в розмірі L, так і залишаєтесь. І взагалі ось ця ситуація, коли в одному магазині ви M, в іншому магазині ви L, в третьому XL, а в четвертому взагалі S. Чому так трапляється? Все просто. Чи знали ви, що бренди наймають психологів, щоб зрозуміти, в якому розмірі ви придбаєте більше? Ви не цифра, ви не літера. Ваші параметри стали інструментом для маніпуляції. В кожному сегменті маніпуляція відрізняється. Для прикладу, в мас-маркеті є такий термін, називається vanity sizing. Простими словами, психологія схуднення. Коли по факту виріб в розмірі M, а на нього чіпляють бірку S, і ви купуєте завжди цьому бренді, тому що ви відчуваєте себе стрункішою, бо на бірці на штанах розмір S, хоча фактично там M. А в преміум сегменті ситуація змінюється навпаки. Наприклад, розмір S пишуть M для чого? Для того, щоб виріб виглядав масштабніше та престижніше. Якщо ви прослідкуєте сегмент бренду одного досить відомого, який продається у нас в Україні і не тільки, здогадуєтесь, про який я бренд кажу? Якщо здогадуєтесь, пишіть мені в коментарях. Так ось, там є три сегменти, і в залежності від сегменту розмір відрізняється. Ну от скажіть мені, чи можливо таке, що в одному бренді три лінії, а розміри різні? Ви не цифри і не літери. Це я вам кажу як власниця люксового дизайнерського бренду та швейного виробництва. Ще більше цікавих інсайтів в нашій закритій телеграм-спільноті, а також кожен день з понеділка по п'ятницю о 12 в прямому ефірі в TikTok. До зустрічі!